Черговий міністерський бек-офіс зараз у сфері праці. Білетять як бізнес, так і людей. Учасники О З У, кукловоди смотрящі, міністр Улютін і безпосередньо голова Держпраці України Дегнера і його ставленики. Працює все так, щоб ніхто не дотримувався закону, правил безпеки, не платив податки, не працевлаштовував, не відповідав вимогам для дозволів і декларацій, не проходив перевірок, а просто системно заносив філії бек-офісу. Не заплатив десять чи п'ятдесят тисяч щомісячно, отримає перевірку і злив списку працівників у Т Ц К. У центрі схеми смотрящий Роман Семчук. Це начальник Центрального міжрегіонального управління, колишній прокурор, який збирає гроші з усіх регіонів, а під ним працюють начальники, що виконують роботу по відкатах. Один із них Олександр Розумний, відповідальний за Харків, Суми і Полтаву. Його управління вже обшукували за хабарі нещодавно, але справу швидко зам'яли, як завжди це робиться. Декларації повертають місяцями, поки підприємець не заплатить. Дозволи на небезпечні роботи безкоштовні лише через правильну фірму, не сплатив мільйонні штрафи. Навчання з охорони праці теж інструмент заробітку. Без правильного центру співробітників валитимуть на екзаменах. Інспектор під час перевірки пропонує вибір: мільйонний штраф або домовимось на місці. Семчук живе як король. Садівник на ставці держпраці обслуговує маєток під Києвом. Родина купує квартиру в Чорногорії і одинадцять квартир у Києві. Саме на об'єктах, де держпраці закривали очі на смертельні випадки. На початку війни Семчук раптом отримав інвалідність і тепер безперешкодно виїжджає за кордон. Якщо вас або ваш бізнес змушували платити або погрожували штрафами чи Т Ц К, пишіть нам. Улютін, Дегнера, скільки ще ваші бек-офіси будуть душити людей і бізнес? Хочеш більше? Наш телеграм.